Усім привіт! Мене звати Іра, і це відосик, в якому є я, камера і моє летюче книжкове імхо про прочитані книги. І я днями прочитала комікс "Ікла", і мені сподобалося настільки, що я вирішила знімати це окреме підключення тільки про цей комікс, не чекати нікого до пари, до трійки, до ще до чогось, тому що я в захваті. Прям відчуваю, наскільки коротким буде це підключення, тому давайте розтягну хронометраж. Нагадую про "Читаю на ЗСУ", нагадую про мій промокодик на сайті Vivat imho. Всі деталі в описі, бачите, я навіть не дуже вас мучила і не сильно розтягувала все. Пішли назад до коміксу. Тож, я про нього чула, і мені було на нього байдуже, поки мені не написала Аня Буклісблок з конкретними фотками деяких розворотів, сказала, як класно, я зацінила гумор, я вирішила, що це класно, мені теж хочеться. Моя подружка прокоментувала, що їй неї цей комікс не викликав великого захвату, але оскільки у мене з моєю подружкою не співпадають читацькі смаки, тому все складалося ідеально, щоб мені пробувати це читати. І так, це була десяточка. Я була в захваті. Про що цей комікс? Про те, як познайомилися в барі вовкулаки вампіреса. Буквально все починається з того, як вони сидять в барі, як вони знайомляться. І далі про те, як у них розвиваються стосуночки, як вони взаємодіють просто на побутовому рівні і глобально розвиваючи їхню любов. І тут прекрасний мікс жартів на тему якихось реальних стосунків, які можуть бути в реальній людській парі. І от, власне, чому мені так і резонувало, що деякі моменти це було прямо жиза-жиза. Наприклад, вжух, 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 <laughs> вжух, застібаємо платічко. Або якісь ситуації, які саме обігрувалися на фоні вампіризму і лунатизму. Лунатизму? Ну, він перевертень, коротше. Він перевертається <laughs> саме під час повні. От, наприклад, перший ранок разом. <laughs> І це читається дуже легко. Це, ну, не знаю, за півгодинки я буквально продивилася всі ці картинки, і вони викликали у мене такий безмежний потік затишку, милоти. Просто саме за рахунок того, що я впізнавала якісь дуже-дуже милі моменти, які були у мене, які б хотілося, щоб були і надалі, щоб вони повторювалися, яких мені не вистачає прямо зараз. І я фотографувала щось чоловіку скидала, так вжух-вжух, туп-туп. О, це так мило, мило, мило. І в той самий час жарти з обігруванням того, що дівчина там хоче крові, і з того, що хлопець хоче вийти на місяць і перевертається. Я вставлю тут деякі фотографії, які я скидала своїм іншим знайомим, щоб заохотити читати цей комікс. Власне, поки я фоткала, я той комікс і перечитала вдруге, тому що що тут перечитувати, береш і читаєш.
І цей комікс у мене лишиться в колекції, стане десь поряд з трепетом Мегі Стівотер. Це просто, знаєте, півгодини ніжності, півгодини такої няшності. І я гадаю, вставлені фотографії з цих розворотів сказали про нього більше, ніж оте я зараз сказала я. Все, на тому я закінчу своє мега коротке підключення. Я гадаю, ви не засмутитесь, що це буде найкороткий огляд у мене в житті, але мені байдуже. Просто я хотіла розказати про цю прекрасну манюньку, я розказала. Це коротко, це мило, це дуже душевно. І це я намагаюся заохотити читати цю книжку у тих, хто раніше не звертав на неї уваги, бо було пофіг. Все. На тому все. І навіть, звісно, запрошу вас у коментарі, хто читав, у кого які враження. Все, я, мабуть, гадаю, прямо сьогодні це відео викладу, тому що воно масіпусіньке. Пока!